Добрий день, малята щирі! Хай живеться вам у мирі, і луна дитячий сміх, я вітаю вас усіх! Ось і завершився січень, другий місяць зими, і розпочався останній зимовий місяць лютий. І всі дітки з нетерпінням чекають білого пухнастого сніжку. Малята, скажіть, а ви чекаєте снігу? А які веселі зимові ігри ви знаєте? Зі снігу можна зліпити сніговика або ж снігову фортецю, пограти з друзями у сніжки. А як же весело кататися зі снігової гірки на санчатах! Дітки, а чи хотіли б ви, щоб сніжок скоро випав? Думаю, що так. А для цього ми вирушимо в гості до чарівної зіроньки, яка допоможе нам вивчити віршик про сніжок. Ви готові, малятка? Вирушаймо в гості до зіроньки.
Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий віршик. Автор Катерина Перелісна. Сніжок. Будь ласка, послухай його уважно. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Ну, ми разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть вивчити вірш. Твоє завдання промовляти разом зі мною слова. Спробуймо. Снігу, білий сніжку. Посипай доріжку. Насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Чудово! А тепер ще раз повільно промовимо цей вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору Біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. У тебе чудово виходить, молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно. А зараз розповімо цей вірш разом. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним і друзям.
Молодці, малятка! Ви були дуже уважні та активні. Ми з Зіронькою дякуємо вам за роботу. Веселої вам зими! Одягайтеся тепло і будьте здорові!